У благодійній організації «Світло надії» запрацювало соціальне таксі. Цю послугу створили для постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Якщо жінка потребує переїхати від кривдника в безпечне місце або ж іншої допомоги, може викликати це таксі. Послуга є безкоштовною і охоплює всю Полтавську область.
Соціальне таксі розраховане на реагування до двадцяти чотирьох годин. Ми не працюємо як екстрена служба поліції. Якщо є загроза життю, це обов'язково виклик поліції, виключно. Якщо потрібно транспортування до безпечного місця, тоді визивається соціальне таксі. Ми просто не завжди можемо гарантувати через комендантську годину, через віддаленість, швидке реагування. А в деяких громадах є такий інструмент, як переміщення жінки з дітьми до лікарні, і ми відразу тоді вже виїжджаємо соціальним таксі і забираємо її в безпечне місце.
В залежності від того, де жінка перебуває територіально, її перевезуть або в притулок, або в кризову кімнату.
Наразі є можливість врятуватися від кривдника, отримати великий спектр послуг соціальних і розуміти, що ти в цьому світі не сам і маєш підтримку і допомогу. Тебе врятують і в крайньому випадку роз'яснять, як діяти при кризових обставинах.
На виклик виїжджає не лише водій, він обов'язково має бути з кейс-менеджером. Це соціальний працівник, який надає супровід постраждалій.
Наша задача – це, по-перше, психосоціальна підтримка жінки, емоційне зняття емоційної напруги, а також інформування. Ми розказуємо про можливості безпечного місця перебування для жінки і для послуги, які ми можемо надати, якщо і навіть особи, це також чоловіки, зазнали впливу, але або є постраждалим гендерно зумовленим насильством і потребують послуг соціальних, ми також надаємо ці послуги, консультуємо, скеровуємо і, і супроводжуємо.
Та на самому транспортуванні до безпечного місця справа не закінчується. Жінку супроводжують доти, доки вона не вирішить свої проблеми.
Якщо є в неї проблеми зі здоров'ям, ми її супроводжуємо в заклади, в медзаклади. Якщо їй потрібні юридичні послуги, обов'язково контактуємо з юристами. Повністю ми її ведемо, щоб вона надалі вирішила свої життєві питання самостійно вирішувала, тобто куди їй рухатися далі, щоб не поверталася назад до кривдника, а як їй жити в цьому світі далі.
З першого липня соціальним таксі скористалося дев'ятнадцять людей. П'ятеро отримали послуги транспортування до безпечних місць, а дванадцять – консультації на місці виклику.